Чи може одна гвинтівка кардинально змінити вашу гру? Якщо мова йде про бренд Arcturus, то ні для кого не таємниця, що це достатньо якісні та надійні АК. А як в них з АРками? Давайте познайомимось. Вашій увазі Arcturus AR15 Carbine FE. Це доволі популярна репліка відомого гонконгського бренду, і вона має всі шанси стати вашим найкращим другом, особливо враховуючи її більш ніж гуманний цінник. Ця репліка — це справжній хижий звір в лінійці Arcturus. Я думаю, це гепард. Чому? Через свої параметри. Вага 2340 грам, довжина від 805 до 890 мм. Всередині 380 мм ствол калібром 6,3 мм. Що по матеріалах, основні маніпулятори, такі як перемикач режимів вогню, важіль затворної затримки, bolt catch та кнопка скидання магазину, зі сталі. Корпус репліки, шток прикладу, 12-дюймовий front sight з інтерфейсом типу M-LOK, а також компенсатор, виготовлені з алюмінію. Із полімеру регульований приклад, пістолетна рукоятка, магазин, а також flip-up цілики. Магазин механічного типу змінної ємності від 30 до 130 кульок з вікном, де ви можете бачити орієнтовний залишок. Живиться літій-полімерною батареєю на 11,1 вольта з вбудованим Т-конектором. І найголовніше, новітній гірбокс версії 2 з системою швидкої заміни пружини, а також Feature Enhanced ETU, або ж максимально понтовий електронний тригер. На додачу до цього повністю сталеві шестерні, високообертовий неодимовий мотор та оптичний мосфет. Ну і, звісно ж, фірмовий Arcturus ротаційний прецизійний hop-up. І у всій цій бочці меду є тільки одна маленька ложка неприємної гіркої субстанції, а саме електронний trigger unit. Справа в тому, що новачкам розібратися з ним буде достатньо складно. Він пропонує просто безліч налаштувань, режимів вогню, відгуку, гальмування. Словом, інструкція є, і рекомендую з нею ознайомитись детально. А тепер давайте стріляти і хронити, бо вже чешуться руки. Які ж враження по стрільбі, скажу я вам, самі позитивні. Як тільки ти береш цю гвинтівку до рук, ти відчуваєш силу, яка йде через неї. Вона легка і неймовірно маневрна, навіть незважаючи на її достатньо великий розмір. Реакція на спуск просто феноменальна. Хтось, хто придумав електронний спуск, він це зробив не просто так, він щось знав. Особисто мої враження — це просто феноменальна гвинтівка з божественною ергономікою. Якщо би я обирав завтра собі гвинтівку на новий сезон, я знаю, що би я вибрав.